Втомилася. Треба було наготувати до Святвечора 12 пісних страв. Кутя, узвар, пиріжки з капустею, пиріжки з квасолею, вареники з картоплею, пампушки, пісний борщ, риба, картопля з грибами, відварений горох з підливою, огірочки. Все єсть, як і годиться.
Затишно, тихо в оселі в цей час, горщик з кутею гостює і в нас. Каша густенька з ячменю, пшениці, з інших зернин, що дарує пашниця.
Мати зварила духмяний узвар, з спасівських грушок і яблучок дар, ще й додала до горнятка медок, то вже є дар роботящих бджілок.
Ой, ой, забув взяти хліба та варену пшеницю. Це ж сьогодні в цей день треба пригостити худобу хлібом. Ну, а птицю пшеницею. Це ж в цей день говорять, що скотина буде розмовляти з Господом Богом. А якщо хазяїн погано ставився, то не поведеться, буде йому погано з худобою в цьому році.
Андрію, до того часу, як сідати до столу, ти обов'язково зайди до сусіда та вибачення попроси, щоб на святі були мир і злагода в нас.
А, ну добре.
Давай. Діти, щоб у нас було стільки яєць, скільки дірочок у ситі.
Ой, молодці! О! Засіяла вже зірка на небі. Час сідати до столу.
Діти, а де і на чому народився Господь?
В стайні на сіні.
Отож давайте і ми під кутю настелимо сіна.
Та розкладемо по куточках столу часник, щоб усі злі та темні сили тікали з хати.
І гроші, щоб жили багато.
Щоб були здорові і багаті, як цей хліб.
Блимає вогник воскової свічки, дідух сніпок на покуті з пшенички, як повноправний господар в кімнаті, символ життя і духовності в хаті.
І колоски посміхнулись ласкаві, у стрічках золоті і тужаві. Серпня гарячого щедрий врожай, давню прикрасу цінує наш край.
Мамо, а чому люди у Святвечір кладуть пшеничний сніп на стіл?
А тому, доню, що він єднає за столом живих і мертвих. Це символ хліба, праці і багатства.
Віншую вам щастя, здоров'я і з тим святим вечором, щоб ви щасливі були та здорові. Свята провели і других дочекалися. Від 100 літ до 100 літ, скільки Бог назначить вік.
Запалюйте свічку та будемо вечеряти.
Давайте я запалю.
Ні, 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 ні. Я запалю, щоб Господь побачив нашу вечерю. Хай нам життя буде світле, як цей святий вечір. Треба до Бога звернутися у вечір святковий дорослим, малим. Хай же святий вечір молитва звучить. Бога згадайте і урочисту мить.
Любі діти, давайте помолимося Господу і будемо сідати до столу. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, як на небі, так і на землі. Перехрестилися всі і давайте ближче, ближче, діти, сідаємо до столу.
Благослови, Боже, дай куті скуштувати та на другий рік діждати.
Вірять всі в свято на Україні, предки померлі у кожну родину. Святвечір знову на землю приходить, хати дітей і онуків знаходять.
Кожен кутю у цей вечір з'їдає і ложку померлим завжди залишає, щоб не згубити зв'язок із своїм родом, щоб не було йому їх переводу.
Для померлих родичів на стіл кладуть чисту тарілку та ложку. Вечерю залишають на столі на всю ніч. Давайте так зробимо і ми.
Геть кутя, спокутя, а ти, базар, йди на базар.
Білий берег, біла крига, біла річка, біла мгла.
Промовля водичка тихо, як далеко до тепла.
А над нею крига тонко гратом скрикнула нараз.
То рубається полонко, водохреща йде до нас.
І нехай мороз лютує, хай панує біла мла.
У святій воді струмує чиста крапелька тепла.
Зранку 19 січня святять воду. Цей день називають Водохреща, Богоявлення Йордана. Починається свято з вечірньої, яка триває цілу ніч. Слово «водохреща» нам підказує, що в цей день хрестять воду.
Свято має іншу назву – Богоявлення.
Радів святився день благоговійно, хрестив людей хреститель Іоанн, і хвилі шепотілися спокійно. Ісус з'явився Іоанну сам.
Яскраво простір неба засіяв, і Дух Святий зійшов благоговійно. З небес врочисто голос промовляв: «Це любий син, у нім благовоління».
Церемонія води проходить на дворі. Священник окропує всіх присутніх водою. Церемонія освячення води відбувається під відкритим небом. Священник кропить всіх присутніх водою.
В народі вірять, що як тільки священник опустить хрест у воду, з води вискакує вся нечиста сила.
Віддавна освячену воду на Богоявлення вважали своєрідним спасінням від багатьох недуг. Її давали пити тяжкохворим, натщесерце по столовій ложці. Нею освячували храми, домівки, тварин.
В народі цю воду ласкаво називають водою йорданською. Дівчата нею умивають обличчя, щоб були красивими, поклавши на дно миску намисто та калину.
Ой, калина червоненька, а я дівка молоденька.
Коло хати квіти в'ються, а за мною хлопці б'ються.
На городі буряки, занадились парубки.
Не жартуйте, парубки, бо коляться будяки.
Тітко Ярино, даю вам мітлу, щоб ви повиганяли з нас усе зле та нечисте.
А на Водохреща треба з кожуха міль витріпати об йорданський сніг, щоб добре велися вівці. Ух, ух, ух! Очищайся, кожух, об йорданський сніжок для моїх овечок. Нас зігріє не кожух, а веселий
добрий дух!
Тітко Яринко, покропіть нас йорданською водою, щоб ми були цілий рік здорові, як вода.
Водице Йорданице, водице хрещанице, ти обмивай коріння й креміння, обмий нашу громаду і дай всім здоров'я, сили, терпіння і всякого уміння.
Шановна громадо, всі ми розговілися, вмилися йорданською водицею.
Освятили Йордан воду на щастя, на здоров'я, на дівочу вроду.
Різдвяні веселі свята відзначає кожна хата.
Йорданські свята в нас у пошані повсякчас.
Бажаємо, щоб не згасав йорданський знак над нашим різдвяним краєм, нашою Україною.
Мусимо бути єдині, бо тільки тоді ми сильні. Ми повинні рухатися вперед, разом будувати країну, разом робити неможливе і кожного ранку казати собі: ми українці, і ми зможемо все.
Мріємо про те, що тяжкі часи для українців скоро закінчаться і запанує мир і добробут. Віримо в перемогу!
Христос ся рождається! Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!